Поспілкувалися та перейняли творчий досвід. В Інституті мистецтв відбулася зустріч з чернівецьким художником Анатолієм Фурлетом. Він експериментує в левкасі, кераміці та офорті. На зустрічі із студентами малював. Здебільшого це була імпровізація творчого процесу.
Діти прийшли, вони мені кучу питань всякі задали. Як вони зі мною говорили, таке я їм малював. Е, для мене така, ну, обстановка така гарна була, що е, ну, запросив мене, пан Микола запросив мене. Е, вони задумали, з, з, <clears throat> задумали от таку штуку з, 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 з Богданом Губалєвим. І якби надії от є. Це мої друзі, яких я дуже люблю, шаную, і як людей, як викладачів, а особливо як художників. Взагалі я люблю Франківськ, тому я туди так вирішив, що це відгукнутися. Просто фарби, тут я знаю, то якась така імпровізація на даний момент. Якби е, завтра було б це саме, то я б було, застали б зовсім інше. Я ж не малюю з натури. Знаєте, це як, як джаз. От є, є якась музика основна, але кожен раз автор її імпровізує по-своєму. Десь основна лінія лишається, так само і тут. Я не можу нічого розказати, я... Це для мене процес. Просто процес і не більше. Тут, тут навіть не було часу якось подумати, що зробити і як зробити.
Студенти кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва проявили неабияке зацікавлення творчістю знаного живописця Анатолія Фурлета. Адже він не лише майстер пензля, а й педагог. Раніше в освітніх закладах організовував спеціальні художні класи. Мистецтвознавці називають Анатолія Фурлета художником-інтелектуалом, фантастом та віртуозом. Підкреслюють самобутність та унікальність його творів.
Я розмовляв із студентами, ми про це попередньо домовлялися, і оці наші плани із Анатолієм Фурлетом впродовж двох років, от вони сьогодні зреалізувалися. Були і перший курс, і другий, всі курси, включно із магістрами. І, звичайно, кожному в міру своєї підготовки було цікаво побачити, пізнати, зрозуміти, якось в собі це трансформувати, сподіваюся, з тим, щоб воно підсилило, власне, цю впевненість і переконання, що крок зроблений правильно, що ця мистецька освіта, вона вартує того, щоб торувати свій мистецький шлях. Я вважаю, що сьогодні дійсно відбулося дійство, яке можна сказати, явище, явище, і воно зрозуміло, що із категорії незабутнього. Для, і для мене, і для інших викладачів.
І для студентів, які прийшли в стіни нашого навчального закладу, аби сформуватися як творчі особистості.
Анатолій Фурлет – член Національної спілки художників України, автор низки персональних виставок, учасник численних всеукраїнських та міжнародних творчих пленерів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.